Зміцнюємо м'язи тазового дна і покращуємо роботу сечостатевої системи. Це вправи Кегеля. Корисно для жінок і чоловіків любого віку. Виконуємо кожного дня протягом 5 хвилин. Перша вправа. Напружуємо проміжні м'язи, утримуємо 2 секунди, 2 секунди відпочиваємо. Повторюємо 10 разів. Після того відпочиваємо 30 секунд. Повторюємо другу вправу. 5 секунд утримуємо м'язи проміжності, 2 секунди відпочиваємо. 10 повторювань. 30 секунд відпочили. Третя вправа. 1 секунду втримуємо м'язи в напруженості і секунду відпочиваємо. Теж 10 повторювань. 2 секунди відпочиваємо і знову повторюємо ці три вправи. Підтримайте, будь ласка, нас, поширте це відео, поставте лайк. Бажаємо вам міцного здоров'я!